Навчатися захищати Україну ще у школі. В Тисменицькому ліцеї відкрили лазерний інтерактивний тир. Там опановувати стрільбу будуть старшокласники. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Тепер практичні уроки із предмету «Захист України» у Тисменицькому ліцеї відбуваються у тирі. Як поводитися зі зброєю зараз навчаються десятикласники.
Мене вчили, що зброю треба тримати дулом вниз, щоб не наводити на людей. Я дізнаюсь щось нове для себе, вчуся це застосовувати в своєму житті. Так, важливо, тому що в майбутньому я буду йти в армію і мене там вже будуть більш детальніше вчитися в цій сфері.
Перший із прототипу автомата стріляла Галина. Каже, важко, але дуже цікаво.
Автомат тримати в руках – це як для початку трошки страшно, але привикається, я б сказала. Але він дуже важкий, наші воїни дуже сильні, їм треба мати дуже велику силу, щоб його тримати.
Лазерний тир безпечний для дітей. У комплексі безліч інтерактивних вправ, тож школярі навчаються базової вогневої підготовки, тренують швидкість реакції і відпрацьовують точність влучань.
У нас не було такої можливості, у нас навіть і зброї не було навчальної в нашому ліцеї. Навіть той самий автомат, який потрібен для розбирання і збирання, ну, не було у нас. Тепер ми маємо достатню кількість зброї, яка є подібна, тобто відповідає один до одного справжній зброї. Я віддаю перевагу безпеці стрільб. Відпрацювати до автоматизму поводження зі зброєю, не направляти стволи на людей, не ставити палець на спусковий гачок. Тобто не повертати навіть зброю в зону, там, де знаходяться люди, тільки в сторону вогневої позиції.
Облаштували тир в одному із шкільних бомбосховищ. Лазерний комплекс для стрільби придбала місцева влада.
Розуміємо, що агресія Російської Федерації не закінчиться ні сьогодні, ні завтра. І сучасне покоління українців має чудово розумітися на військовій справі, а особливо володіти зброєю. Тисменицька міська рада закупила такий цей лазерний інтерактивний тир. Це десь кошти у сумі двісті тисяч гривень. Це не є надто дорога така іграшка, забавка або навчальний такий ресурс, я би сказала. І надалі ми плануємо розширювати функції даного тиру.
Коли я ще навчалася в школі, то був тир, ми нас вчили і стріляти, і збирати, розбирати зброю, а потім кудись воно все зникло. І завжди була мрія це відродити. От. І минулого року, коли виникло питання, коли виникло питання укриття, і ми відразу сказали, може бути приміщення подвійного призначення, і укриття, і тир.
Згодом у закладі планують навчати дітей стріляти із пневматичної зброї.